Досить добре ми відпочили. Я в відпустку пішов на тиждень швидше, так як в мене в передостанньому турі була червона картка. Вдома не скажу, що сильно готувався до зборів, але такі легенькі пробіжки, там вправи з резинками займався. Щодо зміни тренерського штабу, то я трошки здивувався, адже я не повірив, що такий великий і футболіст, і тренер зможе очолити друголіговий Звягель. Але, звичайно, я дуже задоволений був тим і дуже хочеться попрацювати під його керівництвом, дізнатися щось нового. Я вже за цих 3-4 дні дізнався дуже багато нового, він дуже багато допомагає і підказує нам. Тренування досить цікаві, всі ігрові, всі з м'ячами. У нас немає такої, як бігової роботи особо. Ми все робимо з м'ячами, тому футболістам це приємно, коли ти завжди з м'ячом, коли ти не просто бігаєш по кругу, а робиш вправи всі з м'ячем. Індивідуально для себе хочеться прогресувати з кожним днем, з кожною грою. А щодо командних завдань, то президент клубу вже поставив завдання, що це має бути обов'язково вихід в першу лігу, і будемо над цим працювати. Ми вже знаємо наших суперників, буде 13 команд в цьому чемпіонаті. Я вважаю, що одні з таких, хто ставить задачу, це вихід в першу лігу. Я думаю, що це Нива Вінниця, Чайка і також нові команди, Скала Стрий, яка мені знайома, бо я з Західної України, і також Тростянець, який вже виступав в професійній лізі, і в них, я думаю, що хватає опиту, щоб поборотися за вихід в першу лігу.